Мені здається, що українці стали трошки просунутіші і більш розбірливі в інформації, яку вони читають.
Стійкіші, це точно.
Угу, так.
Але інформації більше, і якщо говорити тут про штучний інтелект, наскільки штучний інтелект допомагає в технології розмивання, розсіювання правди, коли накидується купу-купу всього інформаційного сміття, скажімо так, і людині все важче і важче стає розібратися, де правда, а де неправда, а де тут притрусили правдою. Наскільки ж велика роль штучного інтелекту саме в цьому?
Дуже велика роль штучного інтелекту в цьому. Я вважаю, що з цим можна поки що, на мій погляд, боротися тільки одним способом – це вміти спочатку дивитися на джерело, яке ми читаємо, а потім тільки поглинати ту інформацію.